Залишається 19 осіб. Семеро осіб по заяві, тобто на їх вимогу, виписані для подальшого амбулаторного лікування в умовах амбулаторно-поліклінічних закладів за місцем проживання. На сьогоднішній день стан 6 хворих залишається середньої важкості, тобто це означає, що ці люди потребують подальшого лікування через проведення так званих парентеральних маніпуляцій, тобто, можна сказати, вони ще отримують крапельниці. В решти осіб стан вже близький до задовільного, їм завершується курс лікування, але виписка буде здійснюватися лише тоді, коли в них будуть повторні негативні результати проведених бактеріологічних досліджень. Чому це робиться? Це робиться тому, що, як я вже сказала, збудником була сальмонела. Сальмонела належить до бактерій, яка в природі живе в організмі тварин. Це велика рогата худоба, це є свині і це є, як правило, птиці. І, власне, коли ці мікроорганізми, тварини можуть хворіти, можуть не хворіти, бути безсимптомними носіями. Коли тварини виділяють в навколишнє середовище ці мікроорганізми, сальмонелу, ці бактерії сальмонел є надзвичайно живучі в навколишньому середовищі. Наприклад, якщо сальмонела міститься в тушці м'яса, та сама курка, візьмемо заморожена, то в замороженому стані може сальмонела зберігатися від 6 до 8 місяців в замороженій тушці. Якщо потрапляє, наприклад, сальмонела в кефір, там вона виживає до 1 місяця. Це саме можна сказати про молоко. У воді вона виживає до 5 місяців. Цікаво, що на поверхні яєць, на шкірці, сальмонела також живе до 1 місяця. Але якщо ми яйця заражені сальмонелом, власне, шкарлупа забруднена фекаліями курей, там є сальмонела, то через місяць часу сальмонела має здатність проникнути через цю шкарлупу і заразити саме яйце всередині.